2 вересня пройшло пленарне засідання 15-ї чергової сесії міської ради 8-го скликання, на якій було присутньо 33 депутати.
Прошу, Юрій Вікторович. Щодо кадрових призначень.
На порядку денному розглядалось 82 питання.
За традицією привітаємо депутатів міської ради, відзначив свій день народження.
Внесли зміни до рішення міської ради про затвердження програми благоустрою Лозівської міської територіальної
Коротше,
68 тисяч диспетчеризація.
громади на 21-23 роки.
серпня, Довгань Василь
Зміни до програми полягають у наступному. В заходах доповнено заходом придбання тракторної техніки, це бульдозер для комунального підприємства «Екосан» 4 мільйони, обстеження ліфтів 68 тисяч, диспетчеризація 6800 і капітальний, вибачаюсь, поточний ремонт житлового будинку за адресою село Єлизаветівка, мікрорайон, будинок 39, 300 тисяч.
Чи висловитись немає?
Також внесли зміни до рішення міської ради про бюджет Лозівської міської тергромади на 21 рік.
Прошу серпня, Загребельний Дмитро Юрійович.
За січень-серпень цього року перевиконано дохідну частину бюджету громади на 8 мільйонів 427 тисяч 900 гривень. Сума до розподілу згідно додатку до рішення. Основні зміни до бюджету. Зменшено субвенцію з державного бюджету на капітальний ремонт акушерсько-гінекологічного відділення ТМО в рамках надзвичайної кредитної програми на суму 1 мільйон 282 тисячі 282 гривни. Розподіл згідно додатку суми перевиконання направлений на теплопостачання 90 тисяч, на придбання двох легкових автомобілів для Краснопавлівського, Орільського, Старостинського округів 700 тисяч, на співфінансування з бюджету обласному бюджету придбання ноутбуків для педагогічних працівників 1 мільйон 16 тисяч 928 гривень, на програму висвітлення діяльності управлінню праці і соцзахисту населення 10 тисяч, для закладів освіти, на відшкодування різниці в тарифах КП «Оріль» 170 тисяч, на військову частину А-3220 340 тисяч, на виконання програми комплексної профілактики та протидії злочинності Лозівському управлінню поліції 200 тисяч, на поточний ремонт доріг 830 тисяч, на придбання гусеничного бульдозера 4 мільйони і перерозподіл.
Більше 300 звернень депутати розглянули щодо земельних ділянок.
Лягають на тому, щоб ці кошти засобів масової інформації.
Розглянули питання щодо оформлення права користування земельними ділянками у постійне користування.
Порядочів документації Харківської обласної ради, Діденка Олександра Рада, старости старостинських округів, надання дозволу Серебрякові Ілона Володимир Іванович, голова ОТГ в межах населених.
Також питання, які стосуються оформлення права власності земельними ділянками громадянам для будівництва житлових будинків, садівництва та особистого селянського господарства. Наприкінці сесії Лозівський міський голова підняв тему щодо загоряння полів в Орільській та Краснопавлівській громаді.
Трохи не втратили молоду людину.
Явний підпал був не зі сторони сільхозвиробників. Явний. Тому що 30% поля було вже спахано і нарешті розкидані мінеральні добрива. Вже готово було для запашки. Тут же виявили два участка несанкціонованих посівів ячменю. Пожнивні остатки по культурі ячмінь. Тому я просив би доопрацювати ці питання, зробити відповідні звернення, а також були значне пошкодження кладовища в результаті пожеж. Староста нехай займається цією проблемою і правоохоронні органи відповідно. Що стосується Орільки. Орільки староста мені доповідав уже біля 12-ї вечора, да, що фермер відмовився, який займає цю земельну ділянку, відмовився взагалі, ссилаючись на те, що він десь лікується, займатися даним тушінням пожару. У нього нічого немає і взагалі, що ви мені дзвоните? Це ваші проблеми, примерно так. Так же? От, ви бачили цю дану земельну ділянку, там явно пожнивні остатки складені без подрібнювача, а у валок, що передбачає собою подальше його спалювання. Тому, я думаю, оцінку цим діям дадуть правоохоронні органи. От, тут особливо робити експертизу не потрібно по даному питанню. І визначимо відповідні збитки. Що стосується даної ситуації. Відповідальність в будь-якому випадку буде нести орендар. І особливо, якщо це стосується земель комунальної власності. Тому я просив би, Юрій Вікторович, розібратися по цим питанням і там, де є у нас відповідні договори оренди, от, вносити зміни по цим питанням, обов'язкове страхування і відповідальність. За традицією привітаємо депутатів, відзначив свій день народження.
Також Сергій Володимирович повідомив приємну новину щодо святкування Дня міста.
Будемо вносити зміни на День міста. Феєрверк буде. Спонсори, ми домовились, вони надають нам феєрверк. Тому феєрверк буде і будемо вівторок у нас виконком, будемо вносити такі відповідні рішення.